Триває сто сімдесят п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. З території Республіки Білорусь російський літак Су тридцять чотири завдав удару по інфраструктурних об'єктах на території Житомирської області. У ніч проти сімнадцятого серпня окупанти випустили дві ракети по Одеській області. Зруйнована база відпочинку та є поранені.
Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Веде наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Бої тривають. Окупанти дистанційно мінують місцевість. Цього разу біля Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають.